Сауль Альварес знову став абсолютним чемпіоном, але виступ. Бій з Вільямом Скулом був жахливим. Краще, що відбулося в ринзі, це перша дуель поглядів Канело з Теренсом Кроуфордом. Але про все по порядку. Поїхали! Бій Сауля Альвареса з Вільямом Скулом став по-справжньому історичним. Зірковий мексиканець став дворазовим абсолютним чемпіоном в суперсередній вазі, причому зробив це, викинувши всього лише сто п'ятдесят два удари за дванадцять раундів. Це другий найгірший показник в історії за весь період роботи CompuBox, а ця комп'ютеризована система підрахунку ударів працювала на понад п'ятнадцяти тисяч боях. Такої шаленої працездатності, чотири удари за хвилину, вистачило, щоб перемогти кубинця Вільяма Скула і повернути в своє володіння титул ай бі еф, від якого мексиканець відмовився в минулому році. Огляд бою Сауля Альвареса з Вільямом Скулом – найлегше завдання у світі, тому що, по суті, оглядати не було що. З перших секунд кубинець сів на велосипед і почав активно крутити педалі. Якби його не обмежували межі рингу, то він міг би подолати відстань з Ріаду додому у Берлін. У Сауля був брак ідей, він не допрацьовував на ногах і не виглядав людиною, яка бореться не розумом, а серцем. А розум підказував мексиканцю, що із цього буде достатньо, навіщо напружуватись. Канело і в молоді роки не був пітбулем, який вгризається в суперника і вже не відпускає, а останній час із цим геть біда. Ось і тут він працював одиночними, подовгу застоювався без ударів, чим значно полегшив задачу Скула накивати п'ятами. Навіть прохання рефері у дев'ятому раунді більше діяти ні на що не вплинули. Бійці довели до кінця цей тридцятишестихвилинний спаринг, де з однієї сторони був ситий зірковим життям боксер, а з іншої талановитий легкоатлет. сто п'ятнадцять сто тринадцять, сто шістнадцять сто дванадцять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять на користь Канело. У Теренса Кроуфорда була непроста задача. Він протягом бою сидів у рингсайді і думав тільки про те, як би не заснути і не проспати вихід на ринг. Адже анонс вересневого бою проти Канело був формальністю. Кроуфорд героїчно впорався з цією непростою задачею і влаштував з Канело фейс-офф. З хорошого, бій Канело Кроуфорд відбудеться дванадцятого вересня і візуально Теренс не виглядає крихітним в порівнянні з рудим мексиканцем. Отже, забуваємо про кошмарний бій Альвареса зі Скулом, на щастя, це буде нескладно, і переключаємося на мегафайт з Теренсом Кроуфордом. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!